Дорогі українці, у Є С уже планують продовжити тимчасовий захист для українців до дві тисячі двадцять п'ятого року. Максимальний термін дії цього статусу був визначений у три роки. Таким було обмеження директиви Євросоюзу. Війна продовжується. Що робити з українцями далі? Майбутню долю спів... наших співвітчизників уже обговорюють у Єврокомісії. Лунають пропозиції продовжити тимчасовий захист українцям на очікуваний термін відбудови України приблизно на десять років. Я так розумію, що має бути якесь єдине консолідоване рішення Єврокомісії, бо існує загроза, що держави-члени Є С можуть застосувати різні підходи до перебування українців на їхніх територіях. І кожна країна може в односторонньому порядку запровадити власні рішення. Тому біженці можуть опинитися в кращому або гіршому становищі в тій чи іншій країні. Прикладом може слугувати Данія, яка була звільнена від директиви Є С про тимчасовий захист і має свій статус для утікачів від війни. Окремі країни Є С вже міркують про те, щоб надати українцям дозвіл на довгострокове проживання. Зокрема, в Ірландії понад тридцять тисяч українців можуть отримати посвідку на проживання після війни. Після завершення дії тимчасового захисту українці можуть отримати міжнародний статус, тобто статус біженця. Про це я пояснював у своєму відео, як залишитися в Європі зі статусом біженця. Посилання на нього залишу в описі, хто захоче, може передивитися. Статус біженця має переваги для тих, хто хоче залишитися жити за кордоном, але його надання вимагає часу. Крім того, загальна кількість шукачів притулку у Європі з інших країн вже сягає мільйона. Українці створять додатковий тиск на систему надання притулку біженцям. Багатьох українців за кордоном цікавить питання, як залишитися в Європі надовше, а може й на все життя. Одним із таких документів, який дає право на довгострокове проживання, є карта резидента Європейського Союзу. Які основні умови для отримання карти резидента Є С? Карта довгострокового резидента – це документ, який підтверджує право громадян третіх країн на проживання та працевлаштування в одній із країн Є С. Вимоги та процедура отримання карти резидента Є С відрізняються в різних країнах. Зараз я розповім, якими є основні критерії Є С А потім розкажу для прикладу про вимоги у Польщі. Основними критеріями для отримання карти резидента Є С є законне перебування в країні Є С протягом певного терміну п'яти років, стабільний дохід, це може бути довідка з роботи чи трудовий договір, або підтвердження фінансового забезпечення батьками чи родичами, медичне страхування обов'язкове, місце проживання, яке підтверджено правом власності або договором оренди, підтвердження знання мови обраної країни Є С мінімум на рівні Б один, здатність до сплати податків та зборів. Особа має не складати загрози для громадського порядку та безпеки. Чи можуть українські біженці отримати карту резидента Є С? Одним із головних критеріїв отримання статусу резидента є легальне перебування в країні протягом п'яти років. Він може включати період тимчасового захисту, але не в кожній країні це передбачено законодавством. Щоб вам зарахували ці п'ять років, є обмеження термінів виїзду за межі країни. Тобто, якщо особа проживала певний період в країні, е, в країні Є С до свого виїзду з України після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та отримала тимчасовий захист, то їй зарахується п'ять років. Але виїзд до України або інших країн в цей період не має перевищувати десяти місяців. П'ять років проживання у вибраній країні Є С зараховується на підставі і інших дозвільних документів, що підтверджують легальне перебування людини в цій країні. У випадку, коли особа виїхала до країни Є С з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та отримала тимчасовий захист, але не перебувала безперервно в цій країні п'ять років, ця людина не може подати заяву на отримання карти резидента Є С. Але у квітні дві тисячі двадцять третього року на пленарному засіданні Європарламенту більшість депутатів підтримали ідею переговорів між країнами-членами Є С про внес-, про внесення змін до чинної директиви про до-, е, про довгострокових резидентів. Ці зміни пропонується внести до лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і вони би мали спростити порядок отримання карти резидента Є С. Які ключові зміни пропонуються і які, напевне, будуть прийняті? Перше. Включення осіб, які мають статус тимчасового захисту. Українці підпадають під цю категорію. Друге. Скорочений необхідний термін проживання для отримання статусу резидента з п'яти до трьох років.
Третє. Набуття дітьми резидентів ЄС автоматичного статусу резидента незалежно від їхнього місця народження. Четверте. Члени сім'ї, які проживають у другій державі ЄС, будуть мати можливість користуватися тими самими правами, що й члени сім'ї, які проживають у першій державі Європейського Союзу. П'яте. Зменшення максимального терміну розгляду заяви на отримання статусу резидента з шести місяців до шістдесяти днів з дати подання такої заявки, тобто до двох місяців. Європейські країни, незважаючи на війну, зацікавлені в українцях. Назву чотири причини. Перша. В Європі дефіцит трудових ресурсів. Багато країн позитивно оцінили внесок працевлаштованих українців у їхні економіки. Скажімо, у Чехії працевлаштовані вже сто тринадцять тисяч людей із тимчасовим захистом. За середніми оцінками бюджет держави отримає від дванадцяти до п'ятнадцяти мільярдів чеських крон, більш ніж півмільярда євро. Це податки українців. На десяте вересня у Чехії перебувало триста шістдесят сім тисяч сімсот українських біженців. Друга причина. Багато хто з українських мігрантів мав і має зараз роботу в Україні і кошти для проживання. По суті, більшість українців, які вимушено залишили країну, представники середнього і заможного класу. Витрачання ними коштів призвело до позитивного впливу на внутрішні ринки. Таких явищ в Європі не було під час міграції людей з Близького Сходу і Африки. Третя причина. У більшості українців високий освітній і кваліфікаційний рівень. Це дає можливість швидше працевлаштуватися та влитися у суспільство країни, де вони перебувають. По-мудрому це означає інтегруватися. Витрати європейських країн на масовий прийом толерантних, ментально, культурно і релігійно близьких європейців з високим рівнем кваліфікації є вигідними інвестиціями, і вони вже частково окупилися за перший рік перебування українців у Європі. І четверта причина. Зараз за межами України знаходиться понад два мільйони чотириста тисяч жінок, жінок з дітьми. Війна закінчиться і до них приїдуть чоловіки для воз'єднання сімей. Приблизна оцінка експертів – півтори мільйона чоловіків. Українській владі треба думати, як повернути українців додому, бо нікому буде її відбудовувати.
А тепер про отримання карти резидента Європейського Союзу у Польщі. Воно передбачає такі умови. Легальний дохід у Польщі упродовж останніх трьох років, наявність медичного страхування, наявність сертифікату про знання польської мови. Карта постійного резидента Є С має свої переваги. Не потрібно отримувати дозвіл на роботу, можна багато разів перетинати кордон із Польщею без візи, можливість вільно подорожувати в межах Шенгенської зони, але не більше трьох місяців упродовж шестимісячного періоду. Право на купівлю нерухомості у Польщі, право займатися підприємницькою діяльністю, можливість легалізувати в Польщі членів сім'ї на підставі воз'єднання сімей. Висновок поки що такий на відповідь, у відповідь на запитання, чи світить українцям карта резидента Є С. Для українців, які прибули до Польщі та інших країн Євросоюзу після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, поки немає можливості отримати карту резидента Є С. Проте, якщо ви будете дотримуватися умов, які я назвав вище, то в майбутньому ви зможете набути карту резидента Є С. Маємо надію, що найближчим часом умови отримання карти резидента Є С змінять саме для українців. Я буду слідкувати за змінами законодавства не тільки в Є С, а й в кожній країні зокрема. Якщо хочете отримати, отримувати найсвіжішу інформацію, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!